Довіра в Європі, особливо в Нідерландах. Коротше, ще не заплатив, але я вже беру пістолета на заправці, вставляю і перевіряємо, чи, коротше, побіжить. Біжить. Коротше, заправляєш, скільки тобі треба. Далі йдеш на касу і заплачуєш то. А чого вони так не бояться? Бо скрізь камери. Просто фіксують зразу твої номера, тебе, ти заправився, якщо що, тобі все одно прийде чек, щоб оплатити. Тому тут і ніхто і не париться по поводу цього. Як вам така система? Цікаво чи ні? Дивіться, вже 10 літрів, подивіться, яка ціна зараз на бензин. Євро. Ну, майже євро 89. Коротше, зараз подивимося, скільки мені вийде заправити повен бачок. Ви зараз подивіться відео до кінця, зараз подивимося, скільки мені вийде заправити Kia Niro повністю. Повний бак в Нідерландах. Ну, коротше, гарно, чистенько, бачите. Все акуратненько, нічого ніде. Бачите, а на дизель ціна зараз, коротше, євро 68. Так, ну вже набігло 28 літрів. Напишіть, до речі, скільки тут бак містить Kia Niro? Так, вже на 60 євро заправив. Ще до мене видно, бачите, наскільки наполіровано, що геть мене видно. Відображення, так. 37, 38. О, то все чи що? Бачите, всього 38 літрів. Нічого собі. 73 в мене вийшов повний бачок.